Доброго дня, дорогі друзі! Ми знаходимося з вами біля кущика винограду сорту Red Свенсон. Red Свенсон – це батько, один з батьків, точніше, винограду Prairie Star. Цей виноград нам подобається дуже. А от Свенсон Ред у нас молоді кущики, з них ще не вдавалося зробити вино. Ну, це дійсно справжній універсал, тому що його можна їсти. Я навіть рекомендую його садити, бо мені так здається, що він сподобається по смаку багатьом, тому що у смаку у нього такі карамельні ноти, скажімо, тут і суниця присутня, і десь полуниця, і ну, ціле різнобарв'я різних фруктів. Тому, хоч це, скажімо, лабрусковий такий більш сорт, але лабруска в ньому настільки вона ніжна і непомітна, що здається, що ти їш це якийсь, ну, скажімо, ну, такий сорт, якийсь столовий, можна сказати. От. Що мені нагадує цей сорт? Ну, в першу чергу, мабуть, тому що він у нас є, і ми з нього багато чого робили, і вина, і так їжу. Це, мабуть, буфало. От. Але буфало в нього своя тематика, у цього своя. Скажімо так, тут більші такі карамельні ноти, тут все ж таки він має свій особливий смак, і його порівнювати тут я не буду. Це така, скажімо, умовна схожість. Цього року нас трошки підвели морози, от, і тому у нас тут не так багато його є, і він практично готовий, він ще трошки потемніє, він буде більш такий темний. От. За цукор зараз навіть і не заміряли. От. Ще хай трошечки повисить, але вже сьогодні, на сьогодні, от зараз я спробую ягодку.
Смак просто чудовий. Дітям буде дуже цікаво, я вам скажу. От, цей сорт заслуговує, щоб бути у вас на ділянці, тому що він не вкривний. Це сорт, який можна їсти. От. Ну, скажімо, будемо живі, здорові. На наступний рік зробимо з нього вино, подивимося, що з цього вийде. Сорт Свенсон Ред. Рекомендую до посадки, особливо в наших умовах, в умовах півночі України. До побачення, дорогі друзі.